Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події середи 14 лютого поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. На Буковині другу добу розшукують восьмирічну дівчинку, яка впала у річку. Знову наркотики та контрабанда на кордоні. Доки необхідно оформити земельну ділянку власникам паїв. У День Святого Валентина військовий одружився через Дію. Син врятувався, а дочка додому не повернулась. На Буковині другу добу розшукують восьмирічну дівчинку, яка впала у річку. До пошуків залучили рятувальників, поліцію та місцевих жителів. Детальніше у сюжеті.
У Чернівецькій області у селі Коритне Вижницького району двоє дітей впали з кладки, коли переходили річку. 15-річний хлопець зміг вибратися з річки. Восьмирічну дівчинку наразі розшукують.
13 лютого на спецлінію 102 надійшло повідомлення від 43-річної жительки села Коритне Вижницького району про те, що зі школи не повернулася її 8-річна донька. Зі слів її сина, переходячи дерев'яний місток через річку Бережонка, він разом із сестрою впали у воду. 15-річний хлопець намагався врятувати сестру, проте коли втратив її з поля зору, вибрався та одразу побіг кликати на допомогу. Правоохоронці негайно розпочали пошукові заходи, були створені групи із поліцейських та рятувальників, які від місця зникнення дитини проводять ретельний огляд прилеглої території. У зв'язку із сильною течією пошуки дитини ускладнюються.
Розшукують дівчинку рятувальники та місцеві жителі.
Станом на 7 ранку там розгорнуто мобільно-оперативний штаб, працюють наші сектор безпілотних літальних апаратів, гірські рятувальники і водолази. Вчора пошуки тривали до темної ночі. Після того рятувальники розгорнули два пости з висвітленням місця події і виходів з води, щоб моніторити ситуацію. Наразі пошуки розширили до 14 кілометрів по руслу річки.
Наразі пошуки тривають. Євген Пасилюк, Олександр Улюнін. Новини C4.
Намагались перевезти до Румунії канабіс та амфетамін. Чоловік 1985 року народження намагався виїхати до Румунії на вантажному автомобілі через пункт пропуску Красноїльськ. Під час перевірки кабіни вантажівки службовий собака прикордонників зреагував на сумку водія, у якій виявили паперовий згорток з канабісом. Через годину в кабіні іншої вантажівки, що прямувала на виїзд з України, собака зреагував на відсік з продуктами, в якому правоохоронці виявили пакунок з порошкоподібною речовиною білого кольору. Водій зізнався, що в пакунку знаходився амфетамін. Наркотичні речовини вилучили, порушників передали правоохоронцям.
Прикордонники виявили запакований контрабандними сигаретами автомобіль. Громадянин України намагався виїхати до Румунії на власному мікроавтобусі. Маючи інформацію про можливе незаконне переміщення тютюнових виробів, прикордонники провели огляд транспортного засобу та виявили заховані в повітряному фільтрі, сидіннях та паливному баку сигарети різних марок. Всього вилучили 650 пачок сигарет на суму понад 58 тисяч гривень. Автомобіль, яким перевозили контрабанду, також вилучили. Майже 150 власників паїв у Чернівецькій територіальній громаді не оформили право власності на земельні ділянки. За законом України це необхідно зробити до 1 січня 2025 року. Як зареєструвати земельну ділянку та що буде з власниками паїв, які її не оформлять? Далі у сюжеті.
Сертифікат на земельну частку засвідчує право власника на отримання земельної ділянки та містить дані про її вартість та площу. Щоб оформити право власності на пай, жителям Чернівецької територіальної громади потрібно звернутися до міської ради.
Необхідно звернутися до департаменту для того, щоб подати заяву, для того, щоб Рада міська прийняла рішення, надала дозвіл на розроблення технічної документації з землеустрою. Потім цей власник такого сертифікату звертається до переліку, до організацій, які мають право, до суб'єктів підприємницької діяльності, які мають право виготовити таку технічну документацію. У своєму складі мають інженера-землевпорядника.
У Чернівецькій територіальній громаді майже 90 гектарів землі не мають оформлених власників.
Люди, які не звернуться за витребуванням цього паю в натурі, вони з 1 січня 2025 року будуть вважатися такими, що відмовилися від цього паю. Є, звичайно, і норми законодавства дають можливість, з урахуванням тим більше стану, в якому зараз перебуває країна, дають можливість на продовження строку цього витребування, але це буде за рішенням суду.
За словами Андрія Тимофійчука, якщо не оформити право власності на земельну частку до 2025 року, Чернівецька міська рада матиме право зарахувати паї до комунальної власності. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини C4.
Понад 3 тисячі звернень за рік шукають роботу сімейного лікаря, психолога. Хто найчастіше у Чернівцях звертається до Центру допомоги врятованим і що їм там можуть запропонувати, розповість Євген Пасайлюк.
У Чернівцях понад рік функціонує Центр допомоги врятованим. Тут фахівці можуть перенаправляти переселенців у прихистки для поселень, допомагають з пошуком сімейного лікаря, місця в школі та дитсадку та багато інших послуг. Альбіна Куріна – вимушена переселенка з Херсона. Приїхала до Чернівців у 2022 році. Працює у Центрі допомоги врятованим майже рік.
Я добре відчуваю потреби людей, відвідувачів нашого центру, тому що сама є переселенкою. Звичайно, я не нехтую тим, щоб звернутися, іноді періодично це треба.
Тому що ми всі сильні, але нам все одно потрібна підтримка і допомога. І не завжди ти можеш сам собі допомогти.
Координаторка центру Альона Ігнатьєва каже, на початку повномасштабного вторгнення здебільшого вимушені переселенці зверталися за гуманітарною допомогою. Наразі запити змінились.
Останні півроку це збільшення таких запитів на психологічну допомогу і на юридичну. Велика вже кількість людей до нас приходять, це родини, з якими ми проводимо консультації, групи взаємопідтримки, це родини військовополонених. До психологів і робота з негативними думками, з тривожними станами, але велика кількість запитів на психоосвіту. Людям треба пояснювати, чому вони відчувають от те, що вони відчувають.
Альона Ігнатьєва каже, поменшало запитів про влаштування дітей у заклади середньої та дошкільної освіти. Нині батьки шукають гуртки для розвитку дітей. За рік роботи до центру допомоги врятованим звернулося понад 3000 осіб.
У нас є стала така форма роботи, як психологічна група для підлітків. І наш психолог кожну п'ятницю проводить цю групу. Це підлітки як місцеві, так і внутрішньо переміщені дітки. І це дуже добре працює, тому що вони можуть інтегруватися, вони починають спілкуватися. Тематика різна.
То люди дійсно змінили звичний стан життя, і їм треба адаптовуватися до нових умов життя. Разом з цим ми працюємо з емоціями тут і тепер. Ну, якщо ми говоримо про підлітків, то це, звісно, так як в них зараз багато і дистанційного навчання, і взагалі зміна постійна, нові однокласники, то є проблема, в принципі, з будуванням таких глибоких контактів. Це довіра, це розуміння себе, чого я хочу. І це намагання зниження стресу, розуміння, що насправді вони зараз тут і тепер, що вони знаходяться в безпеці, що вони цілі, і що в них є час і можливості для того, щоб побудувати гарне життя.
За словами психолога Єгора Поплавського, дорослі здебільшого шукають роботу. З цього питання вимушеним переселенцям тут допомагає юрист.
Зараз досить актуально і поширено це стосовно забезпечення для внутрішньо переміщених осіб, тому що є певні урядові зміни. Також допомога в складанні особистих звернень або колективних до органів державної влади чи органів місцевого самоврядування. І також ми надаємо безоплатне юридичне консультування та підтримку родинам, в котрих рідні зникли безвісті за особливих обставин.
Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, новини C4.
Побачив свою наречену у Фейсбуці, запізнився на побачення на 2 години і одружився онлайн. Як військовослужбовець, будучи у зоні бойових дій, зареєстрував шлюб. Далі у сюжеті.
14 лютого – особливий день для військовослужбовця з Буковини Марка Чорного, який освідчився цього дня Інні Максим'юк. Шлюб вирішили зареєструвати у застосунку «Дія».
Ну, символічно День закоханих, а ми закохані.
Шлюб онлайн, тому що, ну, по-перше, це зручно. Все-таки ну, онлайн можна підійти до Старлінка і не потрібно долати 1100 кілометрів, щоб подати заяву. Правда, всі ці сервіси працюють ще не досить досконально, тому що ми з третьої спроби зареєструвалися.
Понад 3 місяці тому пара познайомилась у соціальних мережах.
Я цю панянку красиву забачив у Фейсбуці. І, ну, як стратег, не відлайкав всі фотографії одночасно, а кожен день по 5-6 фотографій ставив все сердечко, щоб привернути її увагу. І буквально десь на 20-му місяці війни мені все-таки керівництво надало відпустку. І я приїхав на Буковину.
Під час відпустки Марко Чорний вирішив запросити Інну Максимюк на каву. Так, 25 листопада 2023 року відбулась перша зустріч.
Ми, власне, в цій кав'ярні і перший раз зустрілися, тому вона для нас є така знакова. І ми попили кави, і Іночка пішла у філармонію на тінь сонця. Але все-таки номер телефону мені залишила. Коли я її тут вперше побачив от за тим столиком, то я зрозумів, що моє парубоцьке життя закінчилося.
Ні, насправді я бачила, що бігла закохана людина сюди в кафе, тому що він запізнився на 2 години. Я бачила, що хлопчик пише мені, там лайк ставить. Я чекала, коли він напише.
Військовослужбовець каже, його найбільша мрія – перемога.
Ми маємо перемогти заради майбутніх поколінь і заради тих хлопців, які, ну, на жаль, навіть не всі з почестями і належно поховані. Для нас війна закінчиться, коли ми останнього свого побратима похоронимо, бо, на жаль, оперативна ситуація така, що не завжди можливо навіть тіло забрати з поля бою.
Шлюб онлайн дозволяє зареєструвати нову родину без присутності наречених за допомогою відеозв'язку.
Ця послуга реалізована на базі електронного сервісу «Дія». Там є вкладка «Подача заяви на державну реєстрацію шлюбу». У Чернівецькій області такою послугою можна скористатися у Вижницькому відділі державної реєстрації, у Кельменецькому відділі, також Сокирянський відділ державної реєстрації, Хотинський відділ державної реєстрації актів цивільного стану та Відділи ДРАЦ, які розташовані на території міста Чернівці. Перший відділ державної реєстрації та другий відділ державної реєстрації у місті Чернівці.
У застосунку «Дія» одразу є можливість оплатити державне мито. При необхідності урочистий обряд. А от розлучитися онлайн наразі неможливо. Важливо, що заяву на реєстрацію шлюбу онлайн можуть подати лише громадяни України.
Дія недоступна на підключення до іноземців, оскільки там відбувається ідентифікація. А на рахунок інтернаціонального шлюбу онлайн, я думаю, що на даному етапі надання цієї послуги навряд чи це буде можливо, однак хто знає.
Мілена Федорюк, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Новини C4.
А от наші журналісти запитали чернівчан, що вони думають про шлюб за добу та чи одружилися би вони онлайн.
Можливо, ви чули про шлюб за добу?
Так, звичайно, чула.
А чи скористались ви такою можливістю?
Ні.
А чому?
Ні. Того, що на це потрібен час, як це за добу. Це я не знаю, що має статися в житті, щоб за добу одружитися.
А відтепер можна оформити шлюб за онлайн. Чи скористались ви такою можливістю?
Це, мені кажеться, ще смішніше, ніж за добу <laughs> чути. Ну, онлайн ні.
Чи чули ви, що можна одружитися за один день?
Ні, не чув.
А чи скористалися ви такою можливістю?
Нам вже не актуально, <laughs> як ви бачите.
А можливо, чули, що можна одружитися онлайн?
Онлайн? Також ні. У нас ця тема вже скільки років не цікавить.
Не чули, ні. Чи чули ви про можливість одруження за добу?
Насправді я нічого про це не чув, але мені здається, це звучить досить таки цікаво.
А чи скористалися ви такою можливістю?
Мабуть, що ніби я взагалі у своєму молодому віці не розглядаю таке поняття, як шлюб, тому, мабуть, швидше, скоріш всього, що ні.
А чи чули щось про одруження онлайн?
До речі, недавно бачив в Тіктоці, я ще так подивився і подумав, блін, це, мабуть, так зручно, але з іншої сторони це так страшно, бо ну, знайомства онлайн, спілкування онлайн, а тут уже одруження онлайн. Тоді, ну, навіщо якась комунікація з людьми? Ну, дивно якось.
За добу? Ну, взагалі-то лотерея одруження, так що й за добу можна одружитися.
А ви би скористалися такою можливістю?
Я? Ні. Ні.
А чому?
Ну, взагалі-то я й теж свого чоловіка не дуже знала, як замуж виходила. Ми з студентами познайомились, дик-дик-дик-дик, він уїхав, а потім почули щось, що це зародилось, напевно, тоді, коли ми... Але це пройшло пару місяців, і ми відчули, що ми можемо поженитися. Бо в нас багато спільного і багато, ну, якось так, не знаю. Чи я би... А тепер я би в житті за один день його треба добре розкусити у 70 років.
Так що
А відтепер ще можна одружитися онлайн. Можливо, ви щось про це чули?
чула, ніколи це не схвалювала, бо як почитаю, скільки мошенників є таких, що жінок тільки за те, що вони трошки там мають грошей, можуть облапошити. Так що я не вірю в це.
А чи чули ви щось про можливість одруження за добу?
Так, звичайно, чули, да, є така програма в ЗАГСі.
Так, чули.
А чи скористалися ви такою можливістю?
Ні, ми вже 11 років разом.
Ні, ми подали заяву, собі спланували, зробили гарне весілля. <chuckles> За добу ми б не хотіли, ми б хотіли все спланувати так, як ми хочемо.
А можливо, чули про можливість одруження онлайн?
Так, теж чули, да.
Теж.
А чи скористалися ви такою можливістю?
Ні, ні. Я все-таки за те, що треба додумати, треба зважувати якось, да, онлайн це якось.
Це свято, треба зробити свято.
Онлайн можна грати в ігри, <chuckles> але не одружуватися, я думаю.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.